Отруєння грибами є найбільш важкою харчовою інтоксикацією. Навіть їстівними опеньками, білими чи маслятами можна отруїтись, якщо їх неправильно приготувати, обробити чи зберігати.
Тут таким чудом. Тамував подих і все.
Не можна вживати у їжу перезрілі та підгнилі гриби.
Пошов мати коло того.
Перші симптоми інтоксикації – це шлунково-кишкові розлади, алергічні реакції або неврологічні синдроми.
І тут отаке щастя. Подивись.
Нагадаємо, що на Вінниччині в Уланівській громаді батько з 9-річним сином отруїлись грибами, схожими на печериці та гливи, які вони зібрали на присадибній ділянці у своєму саду.
Це є Таке би знайти, правда?
Ми говоримо про те, що гриби не є продуктом першої необхідності. Це не м'ясо, не молоко, не риба, не яйця, не хліб. Ми їх поважаємо, любимо, в залежності від того, звичайно, як їх готувати, за їх смакові якості. Смакові. Але гриби в будь-якому випадку – це важкий харчовий продукт для травної системи. Особливо для юної і несформованої травної системи. Тому давати гриби для вжитку дітям категорично забороняється. Дітям до 12 років. Та й після 12 років необхідно бути дуже обережним, щоб годувати дітей грибами.